Всім привіт, друзі! Ось я зайшов покормити їх. Ось таке то діло. Діло таке, коротше. Поки що нового нічого не буде. Надіюсь, може на другу неділю привезу. Буду бачити, що до чого і як. Ну, постараємося привезти на другу неділю. Ну, такі діла є. Королівські і є чайка китайська, вона просто білого окрасу. Ось так то. Голодні. Дірка. Ну, такое дело, короче. Не знаю, будемо їх кормити. Таке все виїли до чисто. І так. Закріпимо. Дивіться, які вони голодні. Не знаю, з чого вони такі. Регулярно даю їм їсти. Цей раз же чомусь мінералку порозкидали. Ну, то таке вперше. Ну, так, друзі. Ну, нічого не поробиш. Кормушку треба переробляти. А підходящого такого матеріалу для кормушки немає наразі. Щось придумаю. Такі то діла. Так що надію ще привезти, привезти поповнення. О, у нас же є голублятко. Зараз вам покажу. О! Ну, фокусируйся. Далі. Ось таке маленьке. Ще не вилупилося. І подивимося на друге.
Роги не видко, певного не буде. А може і буде. Не знаю. Ось так, друзі. Що з того буде, не знаю. Ну, коротше, подивимося. Як ви видите, ця голубка то в мене чорнокраса, то вона трошки бракована. Ну, таке діло. Брак є брак. І вон вона, чорна краса. Трошки браковата. Бракована вона. Ну, то такое. Скоро, бу- скоро буду поповнення ще робити. Але не знаю, яким макаром. Я ту чайку заберу. Вона аж під... Вона аж в, Тереб... в Теребовлянщині є. А як її звідти заберу, то під знаком питання. Так що, увы. Маємо то, що маємо. Кому треба, кажу, пишіть. Передавати, кажу, зразу не буду. Хто може, тільки забирайте. Бо смислу зараз передавати я не вижу смислу. Їздити по тих всяких автобусах, шукати, що де. І мені то, по-перше, не близько. Їхати тридцять кілометрів заради одного голуба. Не вижу смислу. Ну так то, друзі. А по, а по-друге, по-друге, то в мене карточка заблокована, так що кому треба, приїжджайте, забирайте з дому. Є домінікани, снігурі, туркути, мондени, німці, сині. Приїжджайте, кому що треба, недорого віддам. Так що, любі друзі, що кому треба, приїжджайте. Буду рад.
Ох, ну яка ж це красава. Дутиші. Ну согласіться, це красава. Хоч прості, но якість в них вообще суперова. Так що от такі то діла. Ще раз кажу, кому що треба, приїжджайте, забирайте. Передавати не передаю. Тільки так. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових відео. Пока-пока.